Доброго дня, маленькі читайлики! Мене звати Вікторія Семененко, і сьогодні я вам розповім про свою першу дитячу книгу, яка має назву «Моє зимове диво». Цю історію ми писали разом зі моєю донечкою Улею. Це було взагалі влітку, у червні місяці, коли на вулиці була спека, а ми з нею занурилися у ковдру новорічну і розпочали створювати казку. А почалася вона із того, що доня мені каже: «Мамо, а почитай мені свою книгу». Я здивувалася, звісно, тому що в мене жіночі книги. А потім вона каже: «Та я буду слухати будь-яку, читай». І я подумала, чому б нам разом не написати книгу. Тож, власне, звідси почалася історія створення ось цієї книги. Я прийшла у кімнату, ми відкрили MacBook і почали писати історію. Питаю її, про кого напишемо? Вона каже: «Давай про зайчиків». Власне, ось так і почався будуватися сюжет про зайчиків. Одне із них – сміливе зайченятко Веселка, яка здійснює свою мрію. Після написання книги ми вирішили її пускати далі у світ, аби вона потрапила до своїх читачів, малесеньких і розумних, тобто до вас. Тож я запросила творчу команду, яка почала разом зі мною працювати над подальшою історією цієї зимової книги. Ось це чудове макетування створила Наталя Андріянова. А безперечно красиві ілюстрації до цієї книги створила наша місцева ілюстраторка, яку звати Наталя Ковальова. Редагувала текст Люба Попович. Тобто всі ми із Кропивницького разом працювали над тим, аби книга вийшла затишною, теплою і наповненою мріями.